Що робити, якщо м'язи не болять після тренування взагалі, чи повинні вони боліти? Дозволь пояснити. Дуже багато людей вважає, що біль в м'язах після тренування – це показник хорошого тренування та прогресу, але це не так. І я розумію логіку. Ти вважаєш, що якщо м'язи не болять після тренування, то тренування було неякісне. Всі люди різні і дуже по-різному переносять навантаження. В когось після тренування дуже сильна кріпатура, в когось її взагалі немає, а в когось вона легенька і приємна. Тому якщо тебе не болять м'язи після тренування, це нормально. І якщо ти відчуваєш легкий приємний біль в м'язах після тренування, це також нормально. А ось навпаки, дуже сильна біль в м'язах, коли тобі важко жити після тренування, це ненормально і це означає, що ти просто перевантажився. І найголовніше, що ти маєш запам'ятати, це те, що є біль після тренування, немає болі після тренування, на ріст м'язів це ніяк не впливає. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі